Так, ще раз всім доброго вечора. Вітаю вас в каналі Фінансова Академія. Нагадаю, мене звати Семенович Степан, я фінансовий консультант, засновник і власник цього вже клубу фінансово грамотних людей. І сьогодні ми говоримо на ще одну тему, про яку ми вже давно не спілкувалися, а саме про піклування про наших найдорожчих, про наших діточок, про наших онуків. Як ми можемо невеликими сумами, ну буквально зовсім невеликими сумами, відкладаючи для них кошти, створити хороший стартовий капітал для того, щоб наші діти чи наші онуки могли в майбутньому, коли вони виростуть, добре себе почувати. Адже ми розуміємо, що ми пам'ятаємо про себе, не кожен із нас мав стартовий капітал, м'яко кажучи, ми прекрасно розуміємо, що якщо ми даємо для своїх, для прикладу, дітей якийсь маленький старт, але перед тим ми даємо їм фінансову грамотність, щоб вони вміли тими коштами користуватися, то це зекономить 5, можливо, 10 років їхнього життя молодого віку, коли вони не будуть витрачати свій цей золотий ресурс 21, 22, 23, там до 25 років чи більше на створення активів, а будуть мати вже активи, будуть мати, маю на увазі в фінансовому плані, будуть мати знання, об'єднавшись і скориставшись ними, зможуть відкрити свій бізнес. Або якщо банально навіть купити квартиру, для того, щоб жити окремо. Адже дуже багато сімей, на жаль, розпадається через те, що діти живуть окремо разом з батьками. І коли сім'я молода живе, скажімо, в 30 років, яка сформувалася, живе окремо, має свою квартиру, або ви їм допомогли отримати, зробити перший внесок на квартиру, то звичайно, що вони будуть вам вдячні, ну а ви будете раді, що ваша дитина в хорошому стані, і сім'я зростає, і вони не сваряться і не розлучаються. Тому давайте ми сьогодні в цілому поговоримо про ті програми дитячі накопичувальні, які є, про страховий захист, про суми, які накопичуються, за рахунок чого. І потім на прикладі я покажу, як це працює в нашій компанії, чи в наших компаніях точніше. Тож зараз ми з вами говоримо про накопичення для діточок. Пам'ятаєте, що ми з вами вже неодноразово говорили про те, що потрібно піклуватися про себе, що ми піклувалися завжди, коли в нас було три періоди життя, тобто вони в нас є три періоди життя. Перший період життя – навчання, другий період життя – робота, ну і третій там нехай пенсія. І ми з вами завжди говоримо, що в період навчання наші батьки піклувалися про нас. Зараз ми з вами поговоримо про те, як ми можемо попіклуватися про своїх дітей. Адже коли вони зростають, коли вони навчаються в школі, потім виникає потреба, щоб вони навчалися в інституті, потім виникає дуже хороша така потреба дати їм можливу освіту за кордоном, можливо, дати їм стартовий капітал. Тобто на це все є якийсь певний ріст потреб. Коли діти в школі, це ще одні витрати. Коли вони йдуть в інститут чи в університет, Це інший тип витрат. Коли вони навчаються за кордоном, а ми би, напевно, хотіли, щоб діти мали закордонну освіту, це ще інший тип витрат. Коли вони купляють автомобіль, можливо, ми хочемо їм допомогти. Ну і, звичайно, якщо вони коли хочуть купити квартиру, на ці всі речі ми можемо планувати або на одну із. Тобто кожен в міру своїх можливостей може планувати, як допомогти своїм дітям стартувати в цьому бізнесі, щоб вони починали не з нуля, отут я зараз червоним покажу, щоб вони починали не з нуля, а вже, можливо, з якоїсь там певної точки. Тобто тут вже буде старт зроблений. І за рахунок чого це може бути? Звичайно, що за рахунок нашого розуміння, що є така можливість, завдяки компаніям страхування життя, про які ми вже з вами неодноразово говорили, зробити накопичувальну програму, в якій буде присутнє, як сам страховий поліс буде працювати, в якій буде присутня накопичувальна складова, і в якій буде присутній хороший страховий захист, і незалежно від того, що буде з нами, діти отримають кошти. Я думаю, що зараз я продовжу показувати це графічно. Нехай це буде на такому прикладі. Ми беремо жінку, мама, дитина, в якій 30 років. І дитина, хлопчик або дівчинка, тут не має значення, тому що для дітей однаковий страховий захист, і дитини віком, ну, нехай це буде 5 років. І мама вирішила для своєї дитини оформити таку накопичувальну програму на не мінімальну суму, а чуть більшу. Ну, одразу скажу, що мінімальна сума 10 тисяч гривень, щоб ви не лякалися, що це якісь великі суми тут є. А на сьогодні такі найбільш популярні це на 20 тисяч. Ну, можемо подивитися на меншу. Скажімо, нехай це буде так. Нехай ця мама вирішила відкладати 50 гривень в день. Всього-навсього. 50 гривень в день для своєї дитини. Це вартість однієї кави чи там, можливо, чогось там недорогого. 50 гривень в день, коли ми помножимо на 365 днів, то це нам дасть 18 тисяч гривень в рік. Я думаю, що будь-яка мама чи будь-який батько для своєї дитини може відкласти таку суму в розмірі оцих 50 гривень в день. І давайте ми подивимося, у що це перетвориться, якщо це робити не 1-2 роки, а якийсь тривалий період часу. 18 років, ой, 18 тисяч, перепрошую, ми можемо проінвестувати 15 тисяч, щоб йшло в накопичення дитині, і 3 тисячі на страховий захист.
3000 гривень на страховий захист. Якщо дитині 5 років, ми можемо оформити договір на 20 років або до віку 26 або 27. Ну, візьмемо таку оптимальну кількість років 20. Тобто за 20 років самостійно ця мама для своєї дитини зможе відкласти 300 тисяч гривень. Як ми бачимо, це вже непогана сума. Протягом 20 років дії договору буде нараховуватися за принципом складного відсотку прибуток. І по тарифному калькулятору, я розрахунок вже зробив, це буде становити 430 тисяч гривень доходу з розрахунку 12% річних. Тобто кінцева сума, яку отримає ця дитина при своєму віці 25 років, буде становити 730 тисяч гривень. Ну і ми пам'ятаємо, що є така опція, як індексація від інфляції. Інфляція – це досить такий непотрібний процес у нашому житті, особисто в нашому людському, тому що воно знецінює наші заощадження. І для того, щоб ми не отримували знецінення, підключивши опцію індексації, ми будемо мати плюс 660 тисяч гривень. Тобто разом, по закінченні дії договору, ця дитина, це наша, в нашому прикладі, нехай це буде син, щоб простіше було, от син цієї матері отримає 1 мільйон 390 тисяч гривень. Це буде сума його капіталу. Тобто тут, коли дитина прийде до віку 25 років, вона отримає свій стартовий капітал в розмірі 1 мільйон 390 тисяч гривень. На що він може бути витрачений? На щось із цих пунктів. Швидше всього, що це може бути на навчання, або на квартиру. Бо автомобіль – це не такий важливий пункт, на який потрібно велику суму інвестувати. А от на квартиру, звичайно, що потрібно велику суму. І давайте ми тепер подивимося, як буде себе почувати мама чи сім'я, можливо, одинока мама, а можливо, батьки цієї дитини або цих дітей, може бути не одна програма, а декілька в сім'ї, які змогли відкласти, відкладаючи всього 50 гривень в день, сформувати для своєї дитини капітал в розмірі 730 тисяч гривень, або відкладати чуть більше в день і додатково ще сформувати 660. Тобто разом оцей дитячий капітал становитиме 1 мільйон 390 тисяч. Як вони себе будуть почувати? Звичайно, що вони будуть задоволені, що вони не всі кошти витратили. Можливо, вони не відчули навіть цього, адже 50 гривень в день не особливо може вплинути на бюджет сім'ї. З іншого боку, така сума допоможе стартувати, дуже добре стартувати в своєму житті молодій людині в віці 25 років і досягати набагато швидше кращих фінансових результатів. Тепер давайте ми подивимося, а який буде страховий захист. Адже ми розуміємо, що протягом життя із мамою, чи там з кимось з батьків, хто застрахував свою дитину, щось може трапитися. Ми від цього випадку не можемо застраховані бути від самого трапляння, але ми можемо застрахувати свою дитину фінансово. Скажімо так, якщо щось стається із страхувальником, в нашому прикладі це мати. Для прикладу, беремо таке чуть гірше, це все ж таки приклад, вона померла. Померла, наступила смерть через хворобу. Або не померла, але через якусь хворобу, або через нещасний випадок стала інвалідом, тобто втратила працездатність. Інвалідність тут, напевно, буде так, перша група. Тобто і в цьому випадку, і в цьому випадку, або якщо в компанії MetLife це буде 100% втрата працездатності, це не перша група, а 100% по таблиці видів втрат, наступає дуже така важлива річ, називається звільнення від наступних платежів. Звільнення. Компанія більше, мати більше не платить, компанія платить замість цієї матері всі наступні платежі. По закінченні дії договору син отримає своїх 730 тисяч гривень, які планувала мама для нього відкласти. Друге, ну, ми говоримо про страховий захист для матері. Гарно, поправлю. Є. Тепер друге. Ще який страховий захист? Якщо сталося не смерть через хворобу, а сталося щось гірше, наприклад, трагічна смерть. Трагічна смерть – це ДТП, це враження блискавкою, це враження струмом. Тобто це можуть бути якісь інші такі неприємні речі, які, на жаль, стаються в житті, і ми тоді отримуємо фінансовий спад в сім'ї. В даному прикладі компанія виплачує в цьому договорі, в цьому прикладі суму в розмірі 660 тисяч гривень, плюс з того року, відколи це відбулося, скажімо, нехай це буде третій рік, компанія страхова буде платити замість матері всі наступні роки накопичувальну програму замість її внесків. І по закінченні дії договору ця дитина, цей син знову ж таки отримає додатково своїх 730 тисяч гривень, окрім тих 660. Тобто разом отримає 1 мільйон 390 тисяч. Далі. Тепер ми можемо говорити про дитину. Ну, щоправда, ще є така опція також для матері і для дитини, вона йде в категорії опіки-переломи. Якщо стаються опіки або переломи, то в процентному співвідношенні ця мати захищена на суму 30 тисяч гривень. І в процент виплачується від складності опіку чи перелому. Далі говоримо про дитину.
Коли ми говоримо про дитину, тут розширений страховий захист більше, ніж у матері. Хоча, якщо подивитися об'єктивно, то все одно оці страхові захисти і смерть, і інвалідність, і трагічна смерть, все одно вони для дитини, і тільки опіки, переломи для матері буквально. І коли ми дивимося страховий захист для дитини, то тут є наступні категорії. Перше. Перше і найкритичніше – це критичні ризики. Критичні хвороби виділені у компанії, ну, скажімо, MetLife в кількості 20. Критичні хвороби дитини. 20 критичних. І страховий захист тут виплачується від 150 тисяч гривень до 1 мільйона 250 тисяч гривень. Така сума страхового захисту може бути для дитини. Це якщо критичне захворювання. Друге, це більш таке доступне, простіше. Те, що, на жаль, з дітьми стається часто, це переломи. Діти часто падають, ломлять собі пальчики, якісь там отримують опіки, можливо, і руки ломлять, і ноги. На жаль, діти з цим ростуть. Так от, опіки оцінюються вже від 3% до 100, а переломи оцінюються, точніше переломи, а опіки оцінюються від 16% до 100, і від суми, ну, мінімальна сума це 10 тисяч гривень, максимальна сума це 250 тисяч гривень. Я напишу так: від 10 до 250 тисяч гривень. Такий страховий захист для дитини в разі настання переломів або опіків. Також є травматизм. Якщо стаються травми, якісь тілесні ушкодження, розриви, вивихи внутрішніх органів травми, може бути різне. Тоді мінімальна сума буде також 10 тисяч гривень і максимальна буде 250 тисяч гривень виплати. Наступний тип захисту – це внаслідок захворювання, якщо наступила госпіталізація, або внаслідок нещасного випадку. Якщо відбулася госпіталізація, то компанія виплачує мінімальну суму в день 100 гривень в день і платить до 1 тисячі гривень в день. Тобто також досить сильно добре піклується про те, щоб батьки цієї дитини отримали грошову компенсацію за кожен день перебування в лікарні. Якщо це було не швидкою, то з четвертого дня, якщо швидка доставила дитину, тоді з першого дня. Якщо в реанімацію, то в подвійному розмірі. Далі, хірургічні операції. Напишу коротко, хірургія. Це буде п'яте. Хірургія виплачується від 15 тисяч гривень мінімум в процентному співвідношенні і до 100 тисяч гривень.
Це максимум. Якщо оформляти договір не в MetLife, а компанії ТАС, то ще є додатково плюс 173 хвороби загального захворювання, в яких виплата йде від 30 тисяч гривень і до 120 тисяч гривень. Так, від і до. От в цілому такий страховий захист для дитини. Страхувати дітей можна від віку півроку. Там вже дається початковий страховий захист, а від одного року повний страховий захист. Ну, я напишу ще. Мінімальний вік дитини півроку. Для того, щоб можна було укласти договір, а один рік це оптимальний від одного року. Мінімальна сума 10 тисяч гривень в рік. Я показував на прикладі 18, але можна брати на меншу суму. І оплачувати можна піврічно. Річна сума може бути, звичайно, вся. Піврічна оплата може бути або щоквартальна. Такі в нас є дитячі накопичувальні програми. Якщо оформляти в компанії ТАС договір, то можна на дещо інших умовах, ніж ті, які я описав, бо тут я особливо детальніше описав про компанію MetLife. Це наш стратегічний партнер, ми найбільше з нею працюємо. Врешті, якщо говорити про компанію MetLife, пару слів про надійність і гарантії, можливо, не всі знають. Компанія заснована в 1868 році, тобто їй вже 164 роки. Компанія працює у 40 країнах світу. І компанія має активи понад 950 мільярдів доларів. Компанія MetLife в Україні, куратором є компанія MetLife Швейцарії, а її куратор є компанія MetLife USA. Тобто ми маємо подвійне кураторство, і за рахунок цього у нас дуже і дуже високий рівень надійності. Тобто ми взагалі не хвилюємося з приводу, чи заплатять, чи не заплатять, тому що платять завжди. Для того, щоб ми могли собі підібрати договір і оформити для дитини, потрібні такі документи. Дитяче свідоцтво про народження, батька або матері паспорт, код або ID-картка. Якщо оформляє договір хтось із родичів, наприклад, хрещені батьки або бабуся, дідусь, то за погодженням одного із батьків також робиться підпис в заяві. І все, заява оформляється в онлайні або офлайн. Самі програми дуже високоефективні, вони дуже гарно працюють. Всі оті виплати, які можуть бути з дитиною протягом періоду дії договору, скажімо, там можуть бути якісь переломи, можуть бути опіки, навіть сонячні опіки виплачуються. Можуть бути такі травми, як перелом зуба або скол зуба, це також йде виплата. Діти можуть хворіти якимись такими захворюваннями, як бронхіт, як якісь там інші неважкі хвороби, які все ж таки передбачають госпіталізацію, і батьки можуть отримувати там по 100, по 200, по 500, по 1000 гривень в день перебування. Тобто навіть якщо взяти поліс на 18 тисяч і дитина з якихось причин було 10 днів в лікарні, то мінімальна компенсація може бути, ну, якщо по 1000 гривень в день оформити договір, це може бути 4 тисячі за перебування в стаціонарі і 10 тисяч за перебування на амбулаторному лікуванні. 14 тисяч компенсацій. Розумієте, ви за один поліс, якщо дитинка, не дай Бог, захворіла, за одну госпіталізацію можна окупити вже весь рік страховий. Але, звичайно, береться не для того, береться для того, щоб все було добре, щоб всі були здорові. Ну, на жаль, ми розуміємо, що не завжди так вдається. Так, і тепер я включаю камеру і попрошу вас, якщо у вас є запитання, задавати мені. У мене паралельно є екран, я буду бачити. Наразі запитання не бачу. Я думаю, що тут особливо запитання не повинно бути, бо я досить детально розповів. Хоча, якщо у вас буде вже конкретна потреба, бажання, точніше, і потреба оформити договір для когось із своїх дітей, то у вас запитання будуть виникати, тому що ви захочете знати, а який тип страхового захисту, а які інші. Ну, в цілому, бачите, я в цілому весь страховий захист описав. Різниця може бути в чому? Коли ми підбираємо індивідуальну програму для дитини, є запитання, а є для військових такі програми? Так, звичайно, військовий також може оформляти собі договір для своєї дитини. Можна бути військовий, може також бути страхувальником для своєї дитини. І є для військових програми, якщо він сам себе хоче застрахувати в компанії ТАС. Тому це взагалі не проблема. Значить, страхувальником може бути батько, може бути мати, може бути бабусь, дідуся, може бути хтось із родичів. Оформляється все дуже швидко в онлайн режимі, в тарифному калькуляторі ми підбираємо програму, визначаємо, на яку суму ви хочете застрахувати дитину на критичні захворювання від 150 тисяч гривень, на яку суму має бути перебування в стаціонарі, сума хірургічних операцій в разі хвороби або нещасного випадку для дітей, воно поширюється разом, і та, і та категорія є. Ну і, звичайно, по опіках, переломах і тілесних ушкодженнях. Тобто ми індивідуально підбираємо програму. Якщо ви берете на маленьку суму, то ми видаємо базову програму, ту, що видає тарифний калькулятор. Якщо ви берете на більшу суму, ми починаємо додати страховий захист, щоб він був більше оптимізований під ваші потреби. Не бачу більше запитань. Ще скажу так із досвіду, із практики, що дуже часто, дуже часто дитячі програми оформляються для накопичення.
Тому що батьки реально розуміють, що коли їм, наприклад, батьки бувають, що в віці вже 35-40 років в них народжуються діти, а отже, у віці 60 діти досягнуть свого 20-ліття, і їм вже йти на пенсію батькам, а дітям треба чимось допомагати. Якщо не мати таких накопичень, тоді доведеться свої пенсійні програми, якщо вона, в принципі, ще є, віддати дітям і залишитися ні з чим. Тому дуже важливо накопичувати кошти для себе, знаходити, все ж таки, знаходити оці кошти, ці резерви, щоб формувати свій приватний пенсійний капітал, щоб потім не бути бідним у старості. Знаходити частину грошей, невелику суму, хоча б 50 гривень на день для своїх дітей, для того, щоб потім зберегти свій пенсійний капітал і допомогти дітям стартувати в житті, особливо тоді, якщо у вас вже буде вік за 50 років, як мінімум. І дуже важливо не боятися, а отже задавати запитання, розібратися детально, що конкретно ми пропонуємо, з якими компаніями співпрацювати. І якщо ви дивитеся зараз цей ефір вже в записі, і ви не можете задати мені запитання, ви можете написати коментар до цього ефіру, і я вам відповім також. Тому пропоную також такий вид послуг, як накопичення грошей і страхування для дітей, тому що ми піклуємося зразу про двох, і про себе особисто, і про свою дитину чи про своїх дітей. І воно в світі також дуже популярне таке страхування. Скажімо, в німців прийнято так, дитина народилася, вони вже із роддому, чуть не з роддому, оформляють договір на навчання, а потім, коли дитина вже навчається, вони оформляють дорослий договір для того, щоб якомога швидше почати його формувати. І коли ця дитина вже стає дорослою, тобто вона виходить на свій спосіб заробляння, хто як там, що там навчився, вона продовжує платити сама. І не один договір. Вони потім оформляють другий, третій, четвертий, п'ятий. Є такі сім'ї, які кожен має по 10 таких накопичувальних договорів. В них це нормально, в них так звикло, в них так прийнято. І вони через те живуть добре, і живуть їхні діти, навчаються в хороших навчальних закладах. Там же держава не оплачує. Звичайно, є якісь певні стипендії, але воно не визначальне. Для того, щоб дати хорошу освіту, потрібно мати хорошу суму. Для того, щоб жити і не хвилюватися, що буде завтра, це один із найкращих варіантів, найбільш популярних в світі, це якраз накопичувальне страхування для дітей. Сьогоднішній коротенький ефір я завершую також з побажанням для вас подбати про себе, подбати про своїх дітей, знаходити змогу відкладати не менше, ніж 10% від вашого доходу, краще 20%. Якщо у вас дохід невисокий, знаходити змогу заробляти. У вчорашньому ефірі, який ви можете вже сьогодні подивитися в записі, я говорив про те, як можна подбати про себе, якщо у вас недостатній рівень доходу. Тобто, як можна навчитися у співпраці з нами заробляти кошти, який ми чудовий продукт реалізовуємо на ринку, і ви можете ним також скористатися для себе, як ви можете вибудувати свій успішний бізнес, як ви можете досягнути рівня фінансової безпеки і навіть рівня фінансової незалежності у співпраці з нами. І це в вчорашньому ефірі, тому сьогоднішній ефір буде коротким.
Скільки у вас більше немає запитань, я вам дякую за вашу присутність, за те, що ви цікавитеся різними варіантами накопичень. Також ви знаєте, що можна з нами співпрацювати, ставайте нашими консультантами, приєднуйтеся в компанію успішних фінансово грамотних людей, які будують свою кар'єру поступово, розумно, цілеспрямовано і свідомо. І завжди людина, яка робить такі кроки, вона досягає результату. На завершення хочу вам сказати, що ефект покращення 1% щодня дає ефект в кінці року, тобто за 12 місяців, покращення результату у 37,8 разів. Ефект погіршення щодня на 1% в кінці року вас приводить до 0,3 результату, тобто до повного нуля. І якщо ми не відкладаємо протягом життя гроші, якщо ми їх не інвестуємо, якщо ми не вміємо розпоряджатися тими коштами, ми приходимо до повного нуля. І в старості розплачуємося бідністю за безцільно прожиті роки. А якщо ми інвестуємо, ми приходимо до своєї фінансової свободи і до своєї фінансової незалежності, і в старості піклуємося вже про себе і маємо змогу багато витрачати коштів і подорожувати по світу, так як це роблять європейські пенсіонери. Я бажаю вам якомога швидше війти в категорію фінансово грамотних людей, які вміють розпоряджатися своїми коштами, які знають ціну складного відсотка і цінність особливо, і зробити всі необхідні кроки для того, щоб якомога швидше почали діяти. До нових зустрічей! Завтра о 20-й годині знову ефір. Поговоримо вже на іншу тему. Тема буде озвучена в телеграм-каналі, тому слідкуйте за анонсами. І я бажаю вам спокійної тихої ночі. І пам'ятайте, ми переможемо завжди. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Слава, дякую.
Героям слава, дякую.